Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Зараз зніму то, що риночок вже залишився, тобто вже залишилось небагато, машини пороз'їжджалися, ну але ж ми підібрали, продали вчора свою астрочку, так, для нашого там клієнта. Я вставлю там відео на початку. І підібрали Зафіру Б 10-го року сьогодні для клієнта, який з нами 3 тижні ходив. Звуть його Владислав. Тобто, ну, побачите все там у відео, там буде. Вибачаю за звук, може, щось там не так, але ж ну, покажу зараз недільний риночок, що залишилось від нього там уже на 12 годину дня. Всім гарного перегляду. Так, ось у нас була така Астра, вже сьогодні під задатком. Не знаю, хто там що там каже, люди ходять. Суботній риночок був великий. Машин було занадто, тобто, ну, не знаю, Ромчик ходив, не знімав, не знімав. І мені було ніколи, було два клієнта. Ну, отаку от Астру в хетчбеці, так. Вона постояла у нас у неділю, ми її перший базар на тому тижні була в неділю. Другий базар це сьогодні у суботу. Звернулися до нас наші підписники, клієнти, яким ми купували Мігана, там є відео на каналі, так. Звернулися в пошуку машини. Шукали машину бюджетом до 5. Ну, але оця Астра, чистий восьмий рік. Все на звичайній комплектації, є два отаких от ключа. Повністю сервіс у квітні місяці було в неї 204 пробігу. Накидочки це вже мої, там сідушечки в гарному стані. Так, отакий от звичайний руль, отака от двохдінова магнітола з Німеччини. На кондьорі, кондьор заряджений, все працює, все нормально, дополнительні фари. Були в неї питання по лівій дверці, по задній, не зачинялася. Тобто, коли ми її купували, ми це знали. Пригнали, кажуть, перекупи нічого не роблять. Оцей жгут перепаяв повністю. Там є в інтернеті, в Ютубі, як все це робити, що розбирати. Карту поклеїв отут, от, щоб, знаєте, у них отриваються. По цій дверній карті у нас все гаразд, два склопідіймача, доповнювачі фари, звичайне світло, без круїзу, звичайний руль, тому і нормальна магнітола. Магнітола двохдін стоїть з інтернетом, з підключенням, з GPS-ом. Поставив антенну і цю. Ну, ще треба допрацювати магнітолу, але стан машини є маленьке підфарбуваннячко. Ось отут от у нас б'ється 600. Отак от трошечки, все. Все остальне, все повністю пісня. Запаска на місці, домкрати, ключі і немає оцієї шторочки. Машину віддали за 6100 доларів. Тобто вся вона в гарному стані. От, дивіться, який стан задніх диванів. Машина вже продана. Тобто, ну, постояла вона сьогодні в суботу на риночку До кінця риночка люди ходили, да, вона з'їздили, показали дружині, показали матері. І людина вже зараз, і навіть така функція, бачите, тобто людина, коли ми довіряємо, зараз людина привозить не всю суму, а через 2 тижні віддасть $1000 далі. Ну, це вже такі, знаєте, як клієнти, з кожним клієнтом вже як з родиною. Отака була у нас астрочка. Так що, хто слідкує за нашим каналом, будь ласочка, хто тільки не дивиться, підписуйтесь. Буде відео по ринку. Сьогодні в суботу не знімав, але в неділю завтра щось зніму і викладу цю астру. Так, ну от людина у нас вже вдруге на відео, так. Купляли їй міганчика, зараз звернулися, там шукали до 5, але ж, ну самі розумієте, нема жодної, все хлам, все тупо хлам. Ну от людина взяла у нас, забрала цю астрочку, там трошечки коштики не вистачало, ну ми ж вже як рідня, то все буде нормально. Дмитре, як ви, що ви, як ви машина?
Проїхався на машині, дуже сподобалося. От, воно я на Мегані поїздив, також гарна машина, але ця, ну, також понравилась, мені дуже вона сподобалася.
Що мати сказала? Ти приїхав матері показувати, що мати сказала?
Мамка приїхав, сказав, гарна машина, рішать тобі. Гроші десь наберемо, запозичимо.
Да, то есть, ну нічого, бачите, і таке буває.
Тому нічого страшного.
То есть, ну тобі подобається.
Так, дуже подобається. Я на ній проїхав.
Це головне, на машині оригінального пробігу 211, всі сервіски, всі тюфи, все до останнього дня. До квітня місяця було 204 у квітні місяці. Тобто от така от у нас машинка. 24 рік тюф, 24 рік останній сервіс. Перевести сервіски, моторчик працює гарно. Ну, я думаю, буде вона його вражати, буде все у нього хорошо. Заробить, доробить, то таке там, той, що долг, там закриємо цю позицію, буде і на його вулиці свято, так? Ну, отакий ось меганчик, хотів сказати, опельочок, Astra H, коротенька, людина їх шукала хетчбек, ну, знайшла не на максимальній комплектації, але ж стан і ціна.
Опільок. Стан це не головне.
Да.
А приблуди то вже таке друге.
Да, гарна магнітола, музичку доробить, все буде гаразд. Так що покажи привіт
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
і коментуйте. Всім па-па. Так, усім доброго ранку. Сьогодні неділя. Ну, от придбали ми для клієнта, який з нами ходив в Влад, 3 неділі ми шукали машинку, придбали отаку от зафірку, свіже пригнана. Позавчора її тільки там виложили в TikTok, вона вчора на риночку стояла, розглянули, сьогодні перевірили її за карвертикалом, є повний звіт, перевірили по всім ходовим властивостям. Так, є нюансики, так? На машині рідного пробігу 194. Все до останнього дня сервіс, все до останнього дня, повністю вона вся ціла, є нюансики у нас по крилишку, є по дверці і підфарбовані дві задні арочки. Ну, парковочні такі, будемо так казати. А так вона вся чистенька, вся оригінальна, вся повністю на автоматичному кондиціонері. Всі скло рідні.
От з чорною з такою панелькою. Рульчик, бачите, стан, крутілочки, кнопочки, ну все в гарному. Стан сидінь є отакий. Так, зараз буду. Давайте, знаєте як, для того, щоб люди ви розуміли. Влад, можна показати? Да, от є Владислав його звати, так? А у нього є стрічка TikTok, як називається там?
Royal Autosale КХ.
Royal Autosell. Переходьте до нього, він викладає машинки, ті, які свіжо загнані. Люди займаються пригоном автомобілів зі Швейцарії. І отаку от швейцарку ми її забрали сьогодні. Вон там стоять уже задаточок, роздають. І на вівторок буде на переоформлення. Так що всім, кому цікаво, переходьте на Royal Autosell, переходьте на наш YouTube канал, дивіться, а ми зараз будемо відзнімати трошки недільного риночку. Так, люди, дивіться, от чоловіка звати Влад. Він звернувся до нас по підбору. 3 тижні ми з ним ходили по риночку. Ну, все ж таки сьогодні підібрали оту зафірку, там вставлю, яку буду. Задам зараз декілька питань, як він. Влад, ви задоволені нашою роботою?
Все было прекрасно, все было на высшем уровне. Выслушали все мои желания, все мои хотелки, как говорится. Ну и нашел то, что хотел. Спасибо.
Перевіряли багато машин перевіряли по ринку, ну, за три риночка, там всі повинні розуміти, там і дивилися і Вольви, і Астри, і все, що було, більш-менш в універсалі, таке, що компактне, щоб була зручна машинка, перевіряли такі машинки.
Багато, да, багато.
Вибрали сьогодні зафірку, кажу, що там вставлю, покажу, да? Людина буде вже вівторок. Дорого вам це обійшлося, Влад?
Обошлось, что именно?
Ну, сам автоподбор, вот это вот все. Як ви звернулися? Як ви по Ютубу нас знайшли, так, я так розумію?
Я нашел по Ютубу, да, потом приехал на рынок, непосредственно нашел Алексея, познакомились, и вот три выходных мы с ним общались.
Ну, нормально, всі задоволені.
Все отлично, все прекрасно, все отлично, да.
Дякую вам за відгук. Так що, люди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, все там.
Советую, советую, обращайтесь.
Да, дякую вам за відгук. Все, а ми підемо далі знімати риночок. Отак от виглядає наш сьогоднішній недільний ринок. Нагадую, 12 дня вже. Вже машинки пороз'їжджались, люди сьогодні були. Хоча неділя, але люди ходили, там підбирали все. Звісно, як завжди, зустрічає нас отака ось аудюшка. Бачите, люди ходять, шукають автомобільчики. Зустрічає нас така от аудюшка шоста, так? 7860, шостий рік, номер телефончика зафіксували, дизельова. Так, продовжуємо далі. Так, у нас є Renault Logan MSV. На звичайній комплектації 5200, 12 рік. Ну, от вона попадала, вона стоїть відчинена, її треба показати. Тобто, якщо машинка відчинена, бачите, звичайна комплектація, два склопідіймача, рульчик перешитий, ну, в гарному стані. Все в гарному, сідушки чистенькі, все гаразд. По машинці все гаразд. Треба перевіряти, треба дивитись. Нагадуємо, що ми займаємося автопідбором. Підібрали сьогодні людинки машину. Вчора продали свою в суботу. Ту, що були, так? Ось у нас є фордик такий. От у нас є Астра Astra K, Astra J. Скільки вона коштує?
10 тисяч, щоб забрати.
10 тисяч. Який рік?
18.
1,6 на шестиступки. 1,6 дизель на шестиступки. 10 тисяч, щоб забрати, 18 рік. Є отака от астрочка. Кому цікаво, звертайтеся до нас, а ми вже вас з'єднаємо з цим хлопцем. Перевіримо машинку. Хороша машина. Да, зараз. Давайте. Це поїхав наш клієнт. Зараз вже гукають мене щось там это. Давайте покажу по Форду ціну, зупинюсь на ньому, піду. Там ще люди підійшли. Так, нас відволікли. Подивились ми Фордик. От є такий Volkswagen 6. Golf 7600. Інформація по машинці, там комплект зимових коліс є. Так, от є отакий от номер телефончика. Кому потрібно, звертайтесь. В гарному стані машина з моторчиком 1.2. Це нові європейські екологічні стандарти. Нічого, скоро всі ми прийдемо до цього. Скоро ми прийдемо до того, що 300 будемо умоляти, щоб нам пригнали машинку, так? Є отакий от Kia 5400, третій рік. Зручна велика міська машина. Бачите, такі от у неї двері від'їзні. Як оце називається, капітанські сідушки, коли два отак от. І ззаду ряд отакий от повністю. Можна ще, да? Отакі от повністю сідушки. Ну, це така велика сімейна машинка. Зручна буде. Рульчик, все в оригіналі. На автоматику. Отак от, бачите, кого цікавить, як там виглядають панельки. То ось таке з вибасти, да, вона хороша, вона старенька, але на хорошій комплектації. Ззаду виглядає цей вагон отак ось. Карнівал. Kia Carnival. То я забув, як вона називається. Гарно, в гарному кольорі, червоний такий перламутр. Є така машинка, так? Звісно, наш Kia Sportage. Показувати, що там кожа, рожа, всі діла не буду. О, 14300 є такий. Кого цікавить, телефонуйте, так? Поїхали далі. Є отака дача. Як вона називається, ця дача? Лоджі. 8700, 15 рік. 103 оригінальний, повна комплектація. Так, у такому от вона стані. Я зараз покажу, вона відчинена. Ну, як у звичайних дач, там, да, все переносимо. Два склопідіймачі, автосвіт, автодощ, круїз. Бачите, ці вже такі гладенькі, не так, як у Меганів. Сідушечки у нас в гарному стані, це накидочки. У неї скольження. Отак от виглядає у неї, двері відчиняються нормально. Так от виглядає у неї позаду. Так. І отак от. Ну, вже бачите, такий великий зручний багажник. Вона п'ятимісна, да?
Да, она складывает.
П'ятимісна, складується, все убирається. Та не треба, всі розуміють, що вони убираються повністю. Шторка на місці, все є. Наш дід знайомий продає, всі, що там знають, там веселий армянчик. Ну, таке є. Гарна машинка. Для 15 року гарна ціна, так? Поїхали далі по цьому ряду. Джип Cherokee стоїть ще такий от у нас.
17 рік, 14200. Є така машина. Там комплектацію я вже показував, на гарній комплектації, на передньому приводі, без підфарбувань, без ДТП. Гарна машинка. Так, поїхали по цим. Рядочок стоїть ще. Люди ще не уїжджають. Рено Логан, 16 рік, офіційний, півторачка дизель. Є така інформація по машині. Виглядає також гарно в сріблястому кольорі, рідні фарки. Бачите, як все стан. Ну, свіжий рік. Приїхав отакий от меганчик на максимальній фарі. 1,6 газ бензин, 9,5 тисяч, 225 пробігу, 14 рік в білому кольорі. Симпатичний, симпатичний, так. Є сценік отакий ось. Так, учора у нас на риночку приїжджала, знімала Альона Авто. Ну, що я можу сказати свої, ну не тільки свої враження про Альону Авто. Звісно, дівчина молодець, знімає гарно. Але ось, от бачите, є лагуна на автоматі. Хто там каже третя, це друга лагуна на автоматі. На гарному салоні, омивачі. Все, є така машинка. Щоб у двохлітрових та ще й на автоматі, на шкіряних салонах, на всіх датчиках. Так от мої враження про Альону Авто. Тобто, що, ну, чесно скажу, багато, багато брехні. Вона приїжджає, оглядає машинку якоби під клієнта, а сама потім приганяє на тисячу дорожче. Також у неї є і мотанки, перевіряли ми машинки після неї. Ну, не будемо ображати її. Так, отакі от, бачите, це у нас міганчик свіженький був. Стоїть отакий сценік в красивому кольорі. Майже за 10 тисяч. Гарний сценік. Отак от воно все це виглядає. Нагадую, що вже 12:30 дня, вже 12:30, да? Машин, бачите, вже замало, але вони є. Ось стоїть Октавія з таким багажником. Давайте пробіжимось зараз так швиденько по цінам. Це для того, щоб викласти відео, що маємо ми на базарі у неділю. Ну, вже ж все-таки час, вже люди роз'їжджаються. 2008, номер телефончика зафіксуйте, а п'ята в чорному кольорі з багажником з таким. От бачите, як виглядає. Удобно, звісно, удобно. Так, заїхав сьогодні Кадік. Давайте побіжимо. Не знаю, багато сьогодні не вийде, бо люди вже роз'їжджаються. Кадік у синьому кольорі свіженький. Такий ось є. 12 рік, 9,5 тисяч, номер телефончика зафіксували, 1,6 дизельний. На 6 или на 5 ступке? На 5 ступке, да? Ну, а, це ж офіціальний, да? Бачите, на старих номерах це не пригониш, не нічого офіційний. Кажуть, що з салону один власник. Так, от є отакий Subaru.
10 тисяч, 2008 Forester, так. З невеликими там нюансиками по лобовому. Ну, все рівно все можна сторгуватися, так. Є оця от Шкода у нас досі, бачите. Не знаю, гарна машинка, ми її перевіряли. 7700, 10 рік. Виглядає так, комплектація така якась незвичайна. Автосвіта, автодождя нема, але є складання дзеркал, бачите. Отакі от уже обтянуті, убраний цей софтач. Гарнюня така машинка з великим міським багажничком. Шторку треба докупити. Так, заїхав сьогодні отакий от транзит, кур'єрчик. Все по-фордовськи, бачите, тобто у нього два склопідіймачі, так як це кур'єр, все-таки це ж вантажний. Рульчик по-фордовськи, обогрів лобового, да, наверное, все. Нема обогріва, да? На кліматі, ну, гарно. Гарна, звичайна механіка. Гарна машина. В білому кольорі, ну, мені подобається. Тим більше воно коли на сонечку так от виглядає. Покажу інформацію на сонечку, ну, взагалі, знаєте, як, так, як 7300, 15 рік, Ford Courier. Є така ціна. Так, поїхали. Заїхав такий от Равон сьогодні. Равон у нас 18 рік, 5100, півторачка бензин, механіка, номер телефончика там зафіксуйте. Гарна машинка для того, щоб, ну, для міста можна кататися. Майже, майже Opel. Так, Ланос, поїхали. Кот по цим Равонам. Мого сусіда є такий Равон з самого салону. Катається і горя не знаю. Номер телефончика по Ланосам. Равончик стоїть на 17 таких катках, бачите, так виглядає бадьоро. В гарному кольорі. Є моментики, тому і 5. Хто хоче більш таку свіжу машину, звісно, вона буде ціна вже друга. Але от є вони такі. Так, заїхав Кашкай. Він був уже на відео у нас. Він з арени Royal Car. Ціни немає, не бачимо. Отакому от. Ну, поїхали далі. Так, є у нас 120-й, отакий 100, 150-й отакий от Прадік, 120-й. В гарному стані, повністю в оригіналі. Це повністю як повинно бути у Прадо. Все, гарна машинка. Від першого власника заїхала. Так, скільки ціна, не бачу, нема ціни. Так, у нас є отакий ось сценік, той, що там анонсували за п'ятірочку, може піти. Цікава машинка, треба переглядати, треба оглядати. Є вона така. Є отака шкадулочка біленька. Як то кажуть, невеста. 16500, 19 рік. Номера телефончика зафіксуйте. Фейсліфтова, бачите, вже фара розділена, тобто новенька машинка. Гарна машина, так? Поїхали дивитися, що там у нас далі. Там вон щось вигазовують на фабі. Є отакий сценік, ми вчора його розглядали. Безключовий, панорама, клімат, 4500, 2005 рік. Звісно ж, машинка якась бюджетка, але з невеличкими нюансиками. Так? Давайте номер телефона покажу ось. Є отаке, 4500.
Так, от оглядають Фабію. Давайте покажу Фабію ціна. 8 рік, 4,9. Номер телефону зафіксували.
Тоже интересно.
Так. Міцубанчик Голландія чи этот. Ага, Голланд кажу. Лансер, 7 рік, номер телефончика. В чорному кольорі виглядає гарно. Сьогодні такий скоренький огляд. Фабія в хетчбеці. Коротенька, 4500, 12 рік, 1,4. Гарна ціна для 12 року. А можна, да? Гарна ціна для 12 року. Стан. Зазвичай два склопідіймачі, Фабія. Так, у нас тут і світ. Рульчик оригінальний, гарнюні, не про это. Магнітолка вже стоїть така, бачите. Звичайне дзеркало, п'ятиступ. Ну, звичайна машинка для того, щоб користуватися кожен день. На 1,4 цьому МП моторчику вона їздить для неї, для такого кузова їй достатньо за очі. Гарно біле виглядає. Сьогодні ще таке сонце ярке. Давайте покажу ще раз і номер телефону, кого зацікавить. Телефонуйте власнику. Можемо перевірити, оглянути. Так, є отака от Mazda трієчка. Шукали ми Mazda 4250, 6 рік на автоматику. Да? Звісно, по маздовськи є моментики там, по порогам, є там все. Ну, ціна. Так, отака от Шкода Турка в універсалі. Дизельова 1,9, 3,5. Ціна айфона, будемо так би мовити. Так, поїхали далі. Що у нас тут є? Ланоси. Це такі вже, я ж кажу, вже майже час дня. Немає. Ланос Поляк, 2003 рік, номер телефончика зафіксували. Вже люди пороз'їжджалися, так? От знову у нас Прадо стоїть. Також без ціни, ховають, мабуть, ціну, так? Знову Ланос, давайте пробіжимося. Ніколи, ніколи. Чому не виходило відео ту неділю? Чому не виходило відео в суботу, вчора не знімали? Бо не було часу. Люди зателефонували, і ми з клієнтами бігали, шукали машинки, так? От у нас є К5 офіційно на механіці. Гарно виглядає. Не знаю, ну всі хочуть же ж там Оптиму. А от є така от вона 9300. Комплектації тут розписано, ставте на паузу, дивіться. Гарно виглядає зовсім. Фарки, так, ви знаєте, на реєстрації вже треба перевіряти. Так, поїхали далі. Що там далі? Далі у нас там стоїть Таврія. Хто питав, є бюджетки, там щось уїхати, є. От є отака Таврія. Выключи габариты, а то сяде аккумулятор. А сколько Тавруха стоит?
1800 доларів, а рік який? Шостий рік. Ну, це ж вже не 90-ті роки, звісно. Це вже буде інжектор, це вже буде все. 1800 доларів. Є отака машинка на кожен день. Хто хоче навчитись їздити, я вам скажу свої враження по Таврії. У мене була вона. Хто хоче навчитись їздити, ремонтувати машину, то треба брати отаку машинку. А номер телефону продиктуйте.
093 466 8207.
Почули, да, 093 466 8207. Звертайтеся по цій Таврії, кому потрібно там для молодого хлопчика якогось, щоб навчитись ремонтувати їздити. Та і так, от я в неї 12 мішків зерна грузив. Спасибо. Хороша машина. Так от їздили, отримували запай. 12 мішків зерна пшениці. Витягував сідушки і пиряв на ній. Є отакий RAV 4, ціни немає. Ну, він є на риночку. Кого цікавить, можна приїхати на риночку оглянути. Дивіться, яка дев'яточка стоїть. Длиннокрилка. Та ви що? З красним салоном, 93 рік, 1300. Так от виглядає, фарки, доповнювачі. Та ви що? Тачка, просто тачка. Стоїть отакий Джелі. 4,5. Ми повинні були його вчора оглянути, але так як Джелі, ну 15 рік, людина прийшла, забрала нашу Астру. Дали трохи там, так би мовити, в долг, в займ. Ну, але ми не переживаємо, бо людина вже з нами як наша, вже як родичі ми по цій машині. Так, от по цій машині інформація, четверка. Так, щось там проблимнуло, щось прийшло. Ну, давайте, так, Lexus. Є отакий от Lexus, це будка, бачите, з 10-го року вже та що вже замолодша. Так, зараз подивимось, що там фари в гарному стані. 17 тисяч, 10 рік. Ну, те, що я і казав. Номер телефончика зафіксуйте. 3,5 мотор, це RX 350. На такому бежевому салоні, бачите, все гарненько, рульчик трошечки, бачите, вже підтертий, ну, треба перевіряти. Отакий от Lexus RX в гарному стані. Так. Давайте подивимось, от Зафірка. Зафірка дизельна, це мого знайомого Зафірка. Брали для перепродажу. Щось підремонтували, щось зробили. В гарному стані, шестиступ, два склопідіймача, крутілочка. Ну, звичайний круїз, звичайний світло, звичайно, все. Отака от срібляста зафірочка. Є така машина. Вона коштує 7900, 14 рік, 1,7 дизель. Треба перевіряти. Так, досі стоїть ця Елантра. Чи не Елантра, а Соната 15 рік, 8900. Є такі машинки. Так. Продавці сьогодні загорають, сидять. Давайте подивимось на оцей рог. І будемо закінчувати наш сьогоднішній відеоогляд. Там поставляю ще ті машинки. От рог у нас є. Дядя Вова гарний продавець там. Гарно завжди розказує, спілкуємось, ну, нормально. Можна оглядати машинку, звісно, треба всі перевіряти. Є отакий рог. Зараз продиктую інформацію. 12500, 14 рік. Дивіться, 145 тисяч пробігу. Ми і там 14, да. Я ж кажу, 14 рік. 14 рік, 12500. Дядя Вова, ти що? Ти ж відкрив? Значить, ну, ми всегда знайдемо. Ми всегда знайдемо порозуміння. От бачите, в такому стані гарний. Ну, звісно, треба щось там, знаєте, не наполірований, не намитий, ніде нічого. Людина сама на ньому їздить. Руль, кермо в такому стані, от маленький моніторчик. Перемикач, бачите, важель цей КПП. Да, звісно, варіатор, звісно, 2,5 моторчик. Ну, в гарному стані. Тут якісь ще колеса лежать, там диск, бачите, мабуть, з нього чи не на нього. Там ззаді комплект коліс лежить. А у нас комплектом колес іде, да, дядь Вова? Якщо кажуть, якщо треба, буде з комплектом колес. Лежать тут сложно. Ну, людина сама їздить, сама користується ним. Так, вчора шукали туксони. Приїжджав клієнт до нас з Сахновщини. Але цей туксон вчора прийшов, заїхав пізно вже на риночок. От є у такому, як це, бірюзовий колір чи як. 2008 рік, 162 пробігу, повноприводной, не бит, не крашен, хороше состояние. Номер телефончика, якщо видно, зафіксуйте, будь ласочка. Так, з рейлінгами не будемо відволікати, там людина ходить. Бачите, ще ось продається. Хто пам'ятає, напишіть у коментарі, хто пам'ятає такі м'ячі зі шнуровочкою. Пам'ятаєте, це старі-старі м'ячі. Відволіклись трохи від теми, але трохи посміємось, трохи юмору. М'ячі там 70-х, 50-х років. Шкіра натуральна. Так що отак от у нас виглядає сьогодні суботній ринок. Не будемо переходити на Miami Car. Тож, всім дякую. Ну, ось такий був у нас недільний риночок. Не заходив я сьогодні на арену Royal Car. Сьогодні ходили по Miami Car. З людиною там підібрали людині машинку Зафіру. Та, що заїхала там 4 дні тому. Ну, свіженьку з Швейцарії машину вибрали там. Побачите, була вона в відео, там покажу і вставлю десь, да? Машин небагато, ну вже кінець там вихідного дня, звісно. Машин небагато, але вони є. І люди ходили, і люди купували, не тільки там ото перекупи між собою, там друг з другом. Ну так, все воно пройшло нормально, без агресії. Там, дякуючи Господу Богу, що нам дали там трошки відпочити ночі. Були там у нас там всякі, ну, AlexAvtoKh.
Тобто були там люди, люди заходять, все трошки заспокоюється. Якщо трохи десь перерва в цих бойових діях, то, бачите, і люди починають ходити. Ну, то все таке. Звісно, така ситуація. Ну, отакий був недільний ринок. Перемішаю я його з суботнім трошки там, з нашої машини з продажу. Ну, дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, гарної тихої ночі. Все буде добре, все буде Україна. Всім па-па.